Привіт, дорогі друзі! У мене для вас хороша новина. Після цього відео ви можете заробити сто гривень. Але предіслов'я. Я хочу з вами поговорити про одну проблему, яка вже набридла дітям. Ця проблема набридла батькам цих дітей, а також ця проблема набридла і вчителям. Але почну, як завжди, з того, що до мене нещодавно звернувся один хлопчик, який хворів і який пропустив одну тему в школі. І просить: Сергій, допоможи мені, будь ласка, розібрати цю тему і допоможи мені виконати домашнє завдання. Зразу скажу, що це тема теорема Вієта і розв'язання квадратних рівнянь за допомогою там теореми Вієта. Дорогі друзі, давайте кожен з нас зараз поставить себе на місце цього хлопчика. Я вам розкажу ситуацію, яку розказав мені цей хлопчина. Дивіться, зараз ми себе ставимо на місце цього хлопчика. От я, цей хлопчик, я пропустив урок в школі, ну, я ну, не знаю, як виконувати домашнє завдання. А домашнє завдання ось яке. Зразу скажу, що це домашня з підручника «Алгебра восьмий клас», Мерзляк, Полонський, Якір, автори. Значить так, номер сімсот чотири. Читаємо. Користуючись теоремою, оберненою до теореми Вієта, знайдіть корені рівняння. І ось ми бачимо перше рівняння. два ікс квадрат мінус п'ять ікс плюс три дорівнює нулю. Тобто його треба розв'язати, користуючись теоремою, оберненою до теореми Вієта. Якщо я пропустив тему в школі, але мені треба зробити домашню, то що ми робимо? Правильно, читаємо параграф в книжці. Давайте відкриємо цей параграф, цю тему, щоб розв'язати це квадратне рівняння. Значить, нас просять розв'язати квадратне рівняння за допомогою теореми, яка обернена до теореми Вієта. О, знайшов! Теорема двадцять крапка два. Ще й в дужках написано обернена до теореми Вієта. Ну, сто відсотків оця теорема мені потрібна, так як і просять в умові нашої задачі. Да? Читаємо. Якщо числа альфа і бета такі, кома, що альфа плюс бета дорівнює мінус b поділить на а, і альфа помножить на бета дорівнює c поділить на а. Угу. Кома, то ці числа є коренями квадратного рівняння, а х квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю. М-м, ну добре, я оце теорему прочитав. М-м, так як же розв'язувати те квадратне рівняння? Е, давайте ще раз прочитаємо теорему, бо ну, я оце прочитав, але все одно не розумію, як розв'язати оте квадратне рівняння.
Значить, ще раз читаємо. Якщо числа альфа і бета такі, що альфа плюс бета дорівнює мінус b поділити на а і альфа помножить на бета дорівнює c поділити на а, то ці числа є коренями квадратного рівняння. Ну, теорема, в принципі, то якось, ну, ну, вроді б понятна. Але питання остає, залишається актуальним. Як розв'язати те квадратне рівняння, яке задали мені в домашній? Так, ну добре, теорема теоремою, а може десь є конкретні приклади. Ну, знаєте, по конкретним прикладам якось проще. А ну, давайте пошукаємо конкретні приклади в цьому підручнику. Так, приклад один. Знайдіть суму та добуток коренів рівняння. Ні, не то. У мене в домашній просять просто розв'яжіть квадратне рівняння. Значить, не то. Дивимося, приклад два. Знайдіть коефіцієнти b і c рівняння. Ну, теж не то. Тому що, ну, я нагадаю, просять просто розв'яжіть квадратне рівняння. Так, приклад три. Складіть квадратне рівняння з цілими коефіцієнтами. Ну, ні, не то. Ну, знову ж таки, мене просять просто розв'язати квадратне рівняння. Так, а ну на другому листочку глянемо. Приклад чотири, приклад п'ять, приклад шість. Ну, друзі, ви можете самі почитати ці приклади. Там явно не ті приклади, де просять розв'язати квадратне рівняння. Там щось інше. Мало того, що теорема написана професорським язиком, ще й прикладів конкретних нема. До речі, я хочу сказати, що не тільки ця теорема записана такими замудреними словами, які да не всім вчителям і зрозумілі, скажімо так. Я не кажу, що треба писати там взагалі по-простому, там, але хоча б спочатку, може, якось на пальцях там якось пояснити дітям ці теореми, а потім уже розумними словами. Це багато таких тем ось так ось пояснюється в книжках. У мене таке враження, що ці книжки зовсім не для дітей пишуть. Навіть дорослий відкриє цю книжку, прочитає цю теорему, де він не розв'яже оте квадратне рівняння, яке задали оцьому хлопчику, не розв'яже. Так а тепер про сто гривень поговоримо. Дорогі друзі, цей конкурс актуальний от впродовж от сьогоднішнього дня, ну і нехай завтра, да? Перший, хто розв'яже квадратне рівняння, яке задали оцьому хлопчику, користуючись виключно словами з цієї теореми двадцять крапка два, той отримає від мене сто гривень. Але будьте готові, що я попрошу вас зі мною поговорити по скайпу, скажімо так, ну, дві хвилинки. Я вам по скайпу дам ще одне рівняння таке, щоб ви знову ж таки розв'язали його виключно за допомогою оцієї теореми, користуючись оцією теоремою, яка написана в книжці. Щоб я побачив, що це ви дійсно ви самі це робили, а не вам допоміг там репетитор, учитель або ще хтось. От. От такий конкурс. І так я чекаю в коментарях, будь ласка, Напишіть, хто готовий. Я вас всіх дуже люблю. Підписуйтесь на канал.